Сполучені Штати вироблятимуть зброю для України в інших країнах-союзниках. Зокрема, відкриють в Австралії перший завод із виробництва керованих далекобійних ракет для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс».
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Швидке споживання боєприпасів в Україні та на Близькому Сході від ракет до артилерійських снарядів створили складності для промислової бази задовільнити попит та поповнити витрачені запаси. Тому адміністрація Байдена прагне створити кілька виробничих ліній в країнах-союзниках для критичної зброї. Йдеться в повідомленні компанії Lockheed. Зазначається, що Австралія вироблятиме щорічно тисячі таких необхідних ракет.
Ну, як далеко вони можуть зайти, це буде залежати тільки від них і від того обладнання і оснащення і їхньої власної персональної підготовки на індивідуальному рівні, а також якості організації роботи командирів. Те сам факт того, що російські громадяни зі зброєю в руках вирішили поборотися з путінським режимом, то це направду колосальний крок уперед. І якщо вони дійдуть до висновків, що треба завдавати ударів по якихось воєнних об'єктах, то це тільки їхня справа. Чи це правильний процес в частині інформаційних психологічних операцій для того, щоб тиснути на противника в обов'язковому порядку? Важливо, щоб отакі рейди, отакого типу бойові операції набирали обертів. Можемо побажати їм тільки успіхів. Якщо я не помиляюся, вони навіть задекларували, що готові здійснити марш на Москву. Чим більше хаосу і воєнного тиску буде всередині на болотах, тим краще.
Угу. А як ви вважаєте, пане Петре, чи сприймають, ну от загалом Кремль, давайте говорити так, оцю ситуацію в Тьоткіно там, зокрема, так, як прорив кордону? Я маю на увазі, що чому тоді росіяни не запускають на цю територію там війська або більшу кількість військ для того, щоб протистояти тим самим російським добровольцям? Ну вони ж мають такі можливості взяти з іншого напрямку і сюди поставити.
Давайте будемо дуже акуратними у частині того, що ми формулюємо і які ми акценти розставляємо в інформаційному просторі. Це дуже сильно важить, тому що все документується противником в тому числі. Я підкреслю власну позицію і буду стояти на тому, що є певний зміст у такого типу аналізу. Російські громадяни вирішили поборотися із путінським режимом. Отак треба правильно ставити акцент. А ми, українці, які страждаємо від їхньої агресії, можемо побажати їм тільки успіху у цьому напрямку. Чим більше таких операцій буде відбуватися безпосередньо на їхній території, тим краще для нас. Чи прийде рано чи пізно точка, що противник буде змушений, тобто головний наш противник буде змушувати задіювати якісь сили і засоби для Ліквідації цього плацдарму чи навпаки його локалізації, бо ми маємо побажати їм успіху, щоб вони протрималися там якомога довше, неминуче. Розуміємо дуже простий математичний приклад. Якщо умовно їх там є в межах 300-400 чоловік, я направду не знаю, це тільки аналітична конструкція, то для того, щоб із ними здійснювати повноцінне воєнне протиборство, противник має застосувати не менше, ніж 1000-1200 осіб особового складу. А це вже півтори тактичної батальйонної групи, а де їх узяти? А звичайно, попри те, що ресурси у них великі, але все ж таки скінченні, найімовірніше можуть відволікати від лінії боєзіткнення. Розуміємо, що кожен солдат, котрий вступиться з лінії боєзіткнення, і кожна одиниця техніки, котра буде задіяна саме на цю операцію, тільки полегшує нашу роботу у загальному стратегічному сенсі.
Учора до мене, пане Петре, в ефір приходив Олексій Барановський, це Легіон Свободи Росії. От він запрошував всіх там приєднуватися до, ну, ставати в їхні лави, так, до росіян він звертався і казав: давайте, ставайте на сторону добра і так далі. І він, звісно, дуже хотів би, щоб подібні акції, там певні протесту відбувалися і глибше на території Російської Федерації. Але ми ж з вами в ефірі не раз говорили про те, що Росія зараз не готова до протестів. І от зараз, після того, навіть як вони зайшли на територію Російської Федерації, не готова Росія на якийсь мінімальний протест?
Давайте ми розділимо Росію на дві частини. Є так зване русське, великоруське ядро, ті справжні мерзенні, огидні московити окупанти, а є поневолені народи, починаючи від татарів, калмиків, чеченів, закінчуючи якутами, бурятами і тому подібне. Я персонально у своїй шкалі цінності оцінювання ворога розділяю ці два фундаментальні явища. І тут, направду, у цій другій частині є певні доволі непогані успіхи з нашого боку. Пригадаємо ще часи другої половини 40-х років, коли на основі у Української головної визвольної ради був утворений так званий антибільшовицький блок народів. Зараз він, до речі, відновив свою діяльність у вигляді антиімперського блоку народів. При ньому створений унікальний інститут, який називається Університет вільних народів, і при ньому пройшло підготовку вже дуже і дуже багато представників поневолених народів, які, не сумніваюся, через свої ланцюжки зв'язків до материнської основи ведуть ту чи іншу роботу, і вона рано чи пізно може дати результат. У так зване великоруське ядро в русських я не вірю у принципі. Це люди з глибоким рабським менталітетом. Усього дві імперії на планеті Земля своїх власних громадян перетворили у рабів. Це татаро-монголи і росіяни. По великому рахунку то одно й те саме, бо одне спроростає з іншого. От у тій другій частині, і давайте ми пригадаємо, що Ічкерія свого часу абсолютно законно вийшла із Радянського Союзу, а Татарстан був за півкроку, щоб також законно виходити із Радянського Союзу. Оці такі притлумлені народні сили там точно дрімають, плюс ці народи приростають чисельно, це також хороша новина. Я не маю ні найменшого сумніву, що в цій частині рано чи пізно може щось і запалати. У сам великий руський народ не вірю як явище.
Угу, почули. Як ви вважаєте, ось ці всі удари по нафтобазах, які ми останнім часом спостерігаємо, сьогодні, до речі, в Сочі біля летовища теж щось спалає, це зі свіжого. Ось подібні удари такі, наскільки вони, а вони часті, як зараз ми бачимо, наскільки вони дестабілізують ситуацію в Російській Федерації перед виборами Путіна?
Почнемо з того, що якісь іншопланетні, невідомі нам сили, які мають відповідні сили, у першу чергу засоби, вирішили поборотися на стороні світла. Це також дуже важливий акцент, який ми маємо обов'язково розкладати у нашому медійному просторі. Чи це корисна робота? Фундаментально. З огляду на те, що ми не можемо підірвати головний ресурсний потенціал Російської Федерації, те, що називається ціна на нафту всерець, бо саме низькі ціни на нафту у середині 80-х років і стали фундаментом розвалу Радянського Союзу. А якщо так, то знайшлися якісь дійсно оті цікаві сили, котрі вирішили бити по самому кінцевому продукту. Чому це добре? Перше, ну, розуміємо, що по лінії боєзіткнення вся техніка має двигуни внутрішнього згорання, вона потребує нескінченної кількості палива. І в якійсь частині цього палива стане менше, а отже десь якийсь танк чи важка самохідна артилерійська установка не доїде до рубежів ураження, і хай кілька десятків снарядів не буде застосовано, але все ж таки це якийсь результат. Момент другий. Розуміємо, що Російська Федерація живе виключно тому, що є вільно конвертована валюта. Чим її менше, тим краще, бо саме за вільно конвертовану валюту вони закупляють мікроелектроніку і будують далекобійні ракети. Я вже сказав, що не вірю у повстання російського народу, але тим не менше негативне тло для всієї Росії треба створювати. І негативне тло в тому сам факт, що відбувається такого типу бавовнування. Це момент перший. І момент другий, що все ж таки ціна на паливо буде зростати і вже зростає. Уже ось буквально зараз на днях тонна пального подорожчала більше ніж на 60 тисяч рублів. І рано чи пізно якась благодатна іскра в якійсь точці може щось та й запалить. Противник має відчувати тиск у частині, що стосується перенесення війни на його територію. Цей процес почався, і зичимо успіху всім тим добрим силам, котрі цю роботу роблять.